Віднедавна у Рівненській обласній клінічній лікарні розпочали виконувати нові унікальні оперативні втручання в районі грудної клітини. Релоковані фахівці з Харкова спільно з місцевими медиками працюють над створенням першого в Україні центру кардіоторакальної хірургії.
На Рівненщині кардіохірургія взагалі не була представлена практично ніякими спеціалістами. Ті оперативні втручання, які виконувались в нашій лікарні за допомогою фахівців, яких ми залучали з інших провідних міст і провідних клінік, вони були спорадичними. На сьогоднішній день ми маємо дуже, дуже висококласних спеціалістів, фахівців із Харкова.
Зокрема, цими вихідними лікарі з Харкова провели перші дві операції у Рівному. Пацієнтами стали 49-річний чоловік та 62-річна жінка.
Перша була неускладнення. Це молодий, з нашої точки зору, чоловік з многосудинним ураженням. Ми йому зробили аортокоронарне шунтування, також взяли його артерію, це досить сучасний вид оперативного втручання відкритий, і відновили кровопостачання його серця. Тепер він буде бігати, пригати, і в нього нічого не буде боліти. А наступний пацієнт, це трохи складніше була жіночка. В неї мало того, що було багатосудинне ураження, вже були інфаркти в її житті і були як наслідки цих інфарктів. То ми зробили шунтування і виправили наслідки.
Унікальність операції в тому, що пацієнтам на декілька годин зупиняють роботу серця та легенів. Впродовж цього часу життєдіяльність організму підтримує апарат штучного кровообігу. Першим під ніж харківських медиків ліг 49-річний рівнянин Руслан Мельничук. З початку повномасштабного вторгнення чоловік волонтерив, допомагав переселенцям. Зараз же допомога знадобилася і йому.
Зараз реабілітація йде, це не все так просто, але, дякуючи їхнім зусиллям, я почуваю себе добре.
Проводитимуть подібні та ряд інших складних операцій на базі Рівненської обласної клінічної лікарні відтепер на постійній основі. Очолить центр кардіоторакальної хірургії лікар з Харкова, онкохірург, який 15 років працював у Національному інституті раку.
Працюючи в грудній клітці, як торакальні хірурги, завжди мали деякі обмеження, які були пов'язані з хворими з інвазією в крупні судини, або ті хворі, які мали кардіальну патологію. І зазвичай такі хворі з онкологічними утвореннями грудної клітки не могли отримати радикального хірургічного лікування. Вони спрямовувались на паліативне, на хіміотерапію, на променеву терапію. Створення цього центру відкриває для нас двері для того, щоб ми надавали цим хворим повну повне хірургічне лікування.
На базі нового центру працюватимуть як медики з Харкова, їх 10, так і місцеві лікарі. Зокрема, залучатимуть до операційного процесу й релокованих інтернів. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.